Добрий ранок, діти! Рада вас вітати на нашому занятті з малювання. Дітки, погляньте, хто до нас завітав? Це сонечко-жучок. Він дуже швидко повзає по листочках та добре вміє літати. У нього є багато друзів, сонечок, жучків. У них червоні спинки з чорними цяточками. Також у них є вусика та багато лапок. Жучки хочуть, щоб ви намалювали для них портрети, щоб усі побачили, які вони гарні та красиві. Тож, дітки, перед початком роботи я пропоную вам зробити зарядку для ручок. Жучок сонечко літає і на квіточки сідає. Політав, посідав, і до нас він завітав. Для сьогоднішнього заняття нам треба аркуш білого паперу формату А чотири із заготовкою сонечка жучка, чорна фарба, водичка, пензлик і волога серветка. Тож приступимо до роботи. Пензлик умочуємо в водичку, потім в чорну фарбу і малюємо вусика жучку, прикладаючи до голови сонечка пензлик, ведемо пряму лінію. Ось так. Один вус і другий. Також ми намалюємо лапки сонечку. Прикладаємо пензлик і ведемо рівну лінію. Ось так. І з іншого боку. Вмочуємо пальчик у водичку, потім у чорну фарбу і робимо відтиски, прикладаючи пальчик до крилиць жучка. Ось так. Коли фарба закінчується, ми ще раз вмочуємо.
Ось так багато крапочок у нас вийшло. Тепер треба витерти після малювання пальчик. Ось такий сонечко-жучок у мене вийшов. І ви надішліть своїх жучків мені зворотнім зв'язком. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, діти! До нових зустрічей!